Всім доброго-доброго ранку. Сонечко світить, дощу нема зранку. Мабуть, буде погода. Нарешті, я так думаю. Але сумніваюсь. Ідемо з коровами на пашу. Який буде сьогодні день, сама навіть не знаю. Кому цікаво, будь ласка, приєднуйтесь. Я вже вдома. Дивіться, яке все зелене да гарне. У цьому році трава пре. Ми вже два рази косили. Це зовсім щось таке. То буває трави нема, то так, що тут у нас іще? Малинка розпочинає стигнути. Ну, по-моєму, трошки прохладно. Так. І йду, угадайте куди. Взяла кошик, ніж і буду йти по батвину. Батвину — це гичка з буряка. Так, рибка наша скінчилася. Рижик, Бодік. Нема, немає маленька. Заглянемо в тепличку. Ви знаєте, я вже 100 літ тут не була. О, баба мене порядки наводить. Так, що тут? Помідорки маленькі. Мабуть, і в теплиці прохолодно. Ну, стиглих нема. І десь я бачила знову огірки. Ой, укропчик. Укропчик, укропчик. О, такий крючкуватий. Один. І там десь другий. Треба, мабуть, уже вирвати. Ні, ще маленький. Ось, видно, не видно. А цей, мабуть, вирву. Я посадила сюди сорт такий длинний, поняли? Салатний я їх називаю. О, ну чогось вони кручені. Ті два були кручені і ці є. Такі в мене огірки. В людей вже й на грядках є, а в нас чомусь немає. Сливка. О, видно, видно. Йдемо по батвину. Смакую гурок, тобто огірок. Чомусь він не дуже смачний. Капусту я ранню вже поїла. Один качан лишився. Цвітну теж.
Вибачте. Угадайте, що посіяла тут ще укропчику. Буде молоденький, зелененький, гарний, свіжий. Вау! Притягла такий короб. Яблучка. Гарні мої молоді яблуньки. Це часник. Не дивуйтесь, стрілки порвала. А тут у мене є така смородина. Цей кущ, мабуть, найкрупніший. Але, мабуть, у кущах так не достигла ще. Ну, ми порвемо. Полуниці вже немає. Наступного року посажу на агроволокно більше. Дивіться, тут хоч трохи й заросло, ну то не важливо. Дівчата, а це часник, той, що садиться головкою і росте головкою. Пам'ятаєте, я садила, от не пам'ятаю, чи в грудні, чи в началі січня. Так виріс. Такий небитий. Тут два стебла, а тут аж чотири. І тут три. Це буде три головки із однієї. Поняли? Що ще показати? Мабуть, котика. Я давно не була тут, дивіться, яка абрикоса. Була така маленька, це вимахала. Не знаю, зручно їй тут буде рости чи ні. Але хай росте. Ще в мене тут помідорки є. Тут тепличка стояла, хто пам'ятає. Як усе забуянило. Зелене таке, гарне. В рост пішло. І кукурудза вже, як я говорила, вже по цицьки майже. Але, дівчата, прохолодно. Я в кожуху. Спина змерзла. Такий город. Добре. Ходить гарно, де треба качок порать. Підемо по батвину все-таки. Ідемо. Я на городі провалююсь. Представляєте? Ну, <laughs> я ще тьотя та, ну ви в курсі. Але так мокро-мокро. Вологи достатньо. Ой-ой-ой-ой-ой. Вся волога. Ну, що зробиш? Краще, по-моєму, все-таки дощ, чим засуха. Хто зі мною згоден? Так, кукуруза вже майже по шию.
Ну, така чистенька. Нормально, її вже вимахало. І картопелька гарна. Жук втравили, жука нема, жук не з'їв. Ох, бурячки ботвина. Я кожного ранку рву і кришу своїм качкам. Давала молочак, але молочак скінчився. Нарвала, дівчата. Така роса, капець. Але вчора, коли дощ цілий день йшов, то думаємо, що сьогодні не буде. Бідні трояндочки теж мокрі. Похилила їх. Скоро лілії розцвітуть. Кожного ранку майже любуюсь, коли є час. Любуйтесь зі мною. Така у мене лілія є. І така. Ще не цвітуть, ну нічого. Зелено та гарно. А це моя улюблена. Ну, скажіть, чи не гарна? Від дощу похилилася. Маленькі мої дівочки. Дуже мокрі. Надумалася вам зняти трошки щось із їжі. Давно вже нічого не показувала, але готую кожен день. Сьогодні в мене такі будуть страви. Дочці трохи хочу вкусняшок зробити. На дорогу, так як вона в мене навчається. Ну, вже учоба кончилася, а тепер на роботу, але з собою теж щось даю. Що тут у мене? Фарш, збиті яйця, отакі вафельки і буде окремо ще мука. Це в мене будуть такі, я не знаю, як називаються. Мене подруга називає жужики. Ну, в общем, ви поняли. Вафельки переложимо фаршем у яйце і муку і пожаримо. Тепер, що тут іще? Відварила яєць. Хочу зробити олів'є. На олів'є поставила і на шубу картоплю, моркву і буряк. Морква і буряк свої. Зараз ось так налила водою, посолила гарно і поставлю в мікроволновку. Щось, в общем, роблю.
А також варю пюрешку, також жарю котлетки, полуфабрикати. Дівчата, вирішила ще замутити піцу, але не буду розказувати, а оставлю ссылочку на відео, де я роблю піцу. Представляєте, дівчата, уже майже 2 години дня, а я все <laughs> готовлю. Зробила шубу, зробила олів'є, пожарила. Ой, не знаю, ноники закидони. Потім, що ще я зробила? Піцу, осталося петрушка, укроп, піца вже в духовці. Так що накормила усіх, кого можна. Допекаю піцу. І поки що все. Треба хоч годинку відпочити. Дівчата, останні штрихи. Вже друга година дня. Я вже так наготовилася, що капець. Мене тут жарко. Я включила штуку жужуку. І жду, поки допекається піца. Трохи притомилася. Але коли є час, я дуже люблю готувати. Всім дякую за перегляд. До зустрічі! Всім миру та добра. Смакота, смакота. Всім смачного. Ну що, день видержало. Дивіться, яка веселка. А тепер знову ливень.